Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Сьогодні, коли церква вшановує пам'ять святої княгині Ольги, пропонуємо вашій увазі передачу із архівів нашої редакції, яку приготувала Ксеня Верховинець.
Першу згадку про Ольгу знаходимо в літописі під дев'ятсот третім роком, коли князь Ігор привів дівчину з Плескова собі за дружину. Кажуть, що тоді вона була майже дитиною, а після смерті князя Ігоря у дев'ятсот сорок п'ятому році стала правителькою Русі. Після смерті чоловіка Ольга бере в свої руки управління державою і відразу ж проявляє кипучу енергію. Перш усього вона помстилася деревлянам за смерть свого чоловіка, князя Ігоря. Княгиня їздить по країні і встановлює чітку систему податків, що принесло внутрішню стабільність для країни і послужило потім основою для успішних зовнішньополітичних акцій її сина Святослава і онука Володимира Великого. З ім'ям Ольги пов'язані складні політичні процеси в історії Русі України. Відбувся перехід від вічевого ладу до нових абсолютних форм правління. У духовному житті суспільства для цього також створювалися передумови в боротьбі між родоплемінним язичеством і християнством. Ользі судилося підготувати для своїх політичних нащадків добрий ґрунт, який приніс процвітання держави і пошану до Києва усій тодішній цивілізації.
Досягнувши внутрішньої рівноваги в країні, Ольга звертає більшу увагу на зовнішню політику. Приєднання до європейської культури шляхом прийняття християнства загрожувало втратою самостійності Русі України і підпорядкування Києва у політичну залежність від Візантії. Ольга робить спроби домовитися з греками без шкоди для національних інтересів. З цим пов'язані дві поїздки Великої княгині до Константинополя. У дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вона там приймає християнство, але Візантія не виконує своїх зобов'язань щодо Русі України, тому Ольга ще раз їде до Константинополя і знову зазнає невдачі. І все ж таки княгиня не залишається бездільною. Вона надає християнству в Русі Україні організовані форми, як на це вказують західноєвропейські джерела. В них говориться про посольство Ольги до цісаря Римської імперії Оттона. Німці висвятили ченця Лібуція єпископом для Русі України, але він незабаром помер. На його місце висвячено Адальберта, і в дев'ятсот шістдесят восьмому році він поїхав на Україну. Але місія йому не вдалася, і через рік він повернувся до Німеччини. Хрещення Ольги, жінки, яка за своєю тодішньою долею у суспільстві була обмежена до перебування в межах української землі, доводить, що християнські ідеї жевріли вже таки дуже глибоко в нашому тодішньому суспільстві. Вони входили в домашній побут, в сімейне і особисте життя. Тому хрещення княгині Ольги має величезне значення в історії християнізації України. Чого не пощастило їй зробити як матері, вона зробила як бабуня, виховала внуків так, що вони згодом стали християнами. Це виявилось незабаром в офіційному хрещенні Русі України в дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Передавши кермо держави синові Святославові, Ольга померла в глибокій старості. Літопис записав її смерть під датою дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Перед смертю просила, щоб по ній не справляти тризни. Поховав її священник, який довгий час жив у Києві недалеко княжого двору. З часом тіло її перенесено до Десятинної церкви. Відразу після смерті українська християнська думка величала Ольгу святою. Її мощі були у великій пошані. У сімнадцятому сторіччі після монгольської руїни їх віднайшов великий митрополит Петро Могила. Але у вісімнадцятому сторіччі російський синод наказав їх заховати, і де вони поділись, ніхто не знає. Та серед нас залишилась свята і велика пам'ять про неї, як передвісницю нашого християнства, як добру володарку, яку народ назвав рівноапостольною, і яка підготувала ґрунт для охрещення України. Сьогодні молімось до неї словами кондака з дня празника. Похвалім сьогодні Бога, доброчинця всіх, що прославив на Русі Україні Ольгу Богомудру, щоб за її молитвами подав прощення гріхів душам нашим.
Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!